Наскільки реальною є загроза у ці години, у ці дні? От Михайло Подоляк казав п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, знаєте, така оцінка. І не вашим, ні нашим.
Недооцінювати небезпеку, яка йде від Російської Федерації в будь-якій сфері, ми точно не можемо. І за ці чотириста дев'яносто шість днів війни росіяни продемонстрували, що жодних стримуючих чинників, чи гуманітарних, чи міжнародно-правових, чи загальнолюдських в них в принципі немає. І тому виключати самі неймовірні сценарії, в тому числі і підрив якісь диверсії на Запорізькій атомній станції, ми точно не можемо. Якраз інформація, яку надавала українська влада про загрози, пов'язані з руйнацією Каховської греблі, вони дуже чітко демонструють, що світ ні напередодні, ні одразу після не відреагував належним чином. Може бути, знаєте, таким чинником чи маркером для злочинців з Російської Федерації, для військово-політичного керівництва, яке є злочинним, в можливості вчиняти інші отакі глобальні якісь катастрофи.